В центральному корпусі лікарні на першому поверсі біля дверей одного з кабінетів з'явилася нова табличка. У нещодавно обладнаному кабінеті багато людей.
Хочу, щоб всі наші розмови згадала і ще не чув, чи казала, чи не казала про можливості професійні цього обладнання.
Це представники влади міста та району. Вони прийшли на відкриття кабінету комп'ютерної томографії.
Завжди шукали, де можна було пройти таке обстеження. Це і Київ, і Бровари. От, і якщо взяти в Києві, це саме ближче, куди наші люди зверталися, це медичне містечко. І там, якщо взяти вартість обстеження, то в декілька разів це більше коштує. Звичайно, що із села чи з міста не кожен має можливість поїхати в те медмістечко.
Нагадаємо, tomograf з'явився в Борисполі дев'ятого квітня.
Тоді проводиться обстеження. Якщо треба робити якісь складні ділянки, то він на двадцять градусів може нахилятися в залежності від складності.
Тоді ж його вперше і протестували. Відтепер зробити томограму зможе кожен, однак не безкоштовно.
В принципі, позиції так званий ізоцентр, він не всі ділянки, але тут за такі при складних політравмах.
Процедура коштуватиме близько триста п'ятдесят гривень. Але це значно дешевше, ніж робити аналогічний аналіз у столиці. З вівторка, двадцятого квітня, тут вже чекатимуть на пацієнтів.
Але ж бувають випадки, коли йде уточнення.
Я дуже задоволений, що у нас з'явився такий апарат. Для мене це головне, як для заступника головного лікаря з медичної частини, це термінове обстеження при закриточерепних мозгових травмах і можливість швидко надати допомогу пацієнту. А всім присутнім хочу побажати, щоб ми ніколи не, нам не треба було користуватися послугами цього апарату.
Щодня маємо.
Дякуючи новому обладнанню, у лікарні з'явилася можливість ввести і нову посаду.
Завдяки тому введенню в експлуатацію цього обладнання ми маємо можливість тепер звертатися до свого керівництва з проханням ввести нам посаду нейрохірурга, що надасть нам можливість проводити нейрохірургічні операції у нас в Борисполі в нашому оперблокі.
Катерина Некреча, Олег Гуторов. Новини телеканал Бориспіль.